Я все життя прив'язана додому, Немов нитками вшита в рідний край. Все до душі мені у місці цьому: Зимова заметіль і весни розмай, Осіння морось і липнева спека. На повні груди дихаю лиш тут. Сусідський двір, гніздо, в якім лелеки Малих лелеченят у світ ведуть. Я йду вздовж річки, як колись малою, І відчуваю в шурхоті дерев, Немов розмову хтось веде зі мною Із самих коренів моїх, з самих джерел, Немов шепочуть вітром покоління, Яких зростила рідна ця земля. Тут я тягнуся серцем до коріння І розумію, вся природа ця: Лужок маленький, річка невеличка, Курчаві верби колом вдовж води - Це моя доля й вибір, а не звичка, І я завжди душею рвусь сюди.